З тотальним порушенням прав доводиться стикатися не тільки на комунальному рівні, а й на роботі. Відстоювати тут свою позицію важче, адже знайти однодумців у боротьбі з протиправними діями начальника непросто. Що ж робити в такій ситуації? Про це ми поговоримо з керівником проекту «Ти і право» Федерації профспілок України Анатолієм Башловкою.
Анатолій Башловка – відомий український адвокат та громадський діяч, віце-президент Української юридичної колегії, керівник проєкту Федерації профспілок України «Ти і право». Виступає проти порушення прав трудящих і послідовно бореться за зростання ролі профспілок у соціальному діалозі.
Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть нашим глядачам, що це за проект «Ти і право» детальніше.
Проект «Ти і право» був організований і започаткований Федерацією профспілок України як безкоштовна правова допомога людям, які потребують в первинній правовій юридичній допомозі. Тому кожен громадянин України, а особисто член профспілки, може позвонити на гарячу лінію «Ти і право» і безкоштовно отримати первинну юридичну допомогу.
А з якими скаргами звертаються найчастіше?
Це трудові правовідносини, порушення прав людини на працю, соціальні виплати, пенсії. Також дуже багато звернень іде стосовно в банківській сфері, тому що дуже багато людей мають кредити, мають заставне майно, і подекуди банки ведуть себе не дуже коректно до своїх позичальників.
Ну, мені здається, що одне з цих питань, мабуть, затримка зарплати, оскільки це трапляється досить часто.
Так. <laughs> Так.
Наскільки часто звертаються люди з цим питанням і що ви їм радите робити, коли роботодавець не виплачує вчасно зарплату?
Перший механізм впливу на роботодавця, я б, звичайно, хотів сказати так, як це гаряча лінія Федерації профспілок України, це, звичайно, профспілка. Ну, на жаль, не на всіх підприємствах є профспілкові організації, і тому людина має можливість захищати свої права сама. Тому є державні механізми врегулювання цього питання. Перший з них – це інспекція праці, Міністерство праці і соціальної політики. Це орган, який існує для того, щоб якраз і врегульовувати питання затримки праці з інших факторів, які пов'язані з питанням, зв'язаних з виплатою заробітної плати, а також і умов праці. Друге, є орган, який треба використовувати, <clears throat> це органи прокуратури, тому що в більшості своїй можна впливати на роботодавця через Кримінально-процесуальний кодекс, Кримінальний кодекс, коли ми бачимо, що не виплачується зарплата, а для того були підстави, прокуратура може зреагувати і відкрити кримінальну справу.
Тобто писати в прокуратуру.
Так.
Ну, а ще радять звертайтеся до суду, але людина отримує зарплату і посилання до суду виглядає, ну, досить часто кажуть, як знущання, оскільки грошей так немає, а судові витрати досить великі.
Ви знаєте, ви правильно кажете, є механізми, які передбачені державою, що людина може захищати свої права.
Коли є профспілкова організація первинна на підприємстві, вона бере, по-перше, на себе, і в профспілковій організації є більш широкий спектр впливу на роботодавця.
То вона на себе бере ці. Наскільки я знаю, ще одна категорія, яку намагаються дискредитувати роботодавці, це жінки, які сидять в декреті з дітьми.
Я закликаю всіх людей, які зіткнулися з цією проблемою, звертатися до нас, і ми знайдемо, як поставити на місце таких нерадивих роботодавців.
Якщо в людини виникла така проблема, як їй вас знайти, куди звертатися?
Ви знаєте, у нас існує безкоштовний 800 номер, який людина не платить ні за телефонний дзвінок, ні за консультацію, ні за що. Тобто вона може звернутися цілодобово. Це номер 0800 21 22 23, легко запам'ятовується. Задати свої питання, оператори опрацюють, юрист підготує відповідь, оператор зробить зворотній зв'язок, і людина отримує відповідь на своє питання.
Ну і ваша головна порада нашим глядачам.
Знаєте, основне, треба вірити в те, що ви можете перемогти.
Добре, дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую вам.